Уперше ставши за верстат у 12 років, пані Вікторія присвятила ткацькому мистецтву усе своє життя. Створила понад 500 килимів, картин і доріжок, які нині стали надбанням її родинного музею.
Багато роботи було. А, та се цілу ніч пряли, як треба було.
З юних років Вікторія Китайгородська тяжко працювала у колгоспах. Мистецтво надавало жаги до життя у найскладніші часи – Голодомор та Другу світову. З-під рук майстрині з'являлися килими та доріжки, на яких не повторюється жодна квітка. А ще тайстри, торбинки, з якими через плече на Буковині раніше ходили на ринок, одягали на весілля. Серед робіт є одна особлива. Її Вікторія подарувала доньці Вірі на весілля. А одна з найулюбленіших робіт майстрині – килим із зображенням Ісуса з ягням.
Ну, тільки можна квіток. Я вже робила образи. Образів у нас більше ніхто не робив у нашому селі.
Нині здоров'я вже не дозволяє 90-річній Вікторії ткати, але її справу не покинули нащадки. Донька Вікторії Віра створила родинний музей у хатині, яку колись майстриня заклала разом із чоловіком. Утім, роботи Вікторії присутні не тільки там, а й в інших музеях України та в багатьох країнах світу. Онука Вікторії Леся популяризує українських митців, знімаючи про них фільми та показуючи їх за кордоном. Серед героїв її стрічок є одна особлива та найрідніша. Нині вся родина з'їжджається до музею, аби опікуватися килимами. Вікторія спостерігає за роботою нащадків, пишаючись своєю сім'єю. Справа всього її життя продовжує жити завдяки наступним поколінням.